Погода у вихідні 23-24 березня в Україні обіцяє бути теплішою, ніж на початку тижня. Попри це, вона не потішить сонечком. В більшості областей буде похмуро, в багатьох областях пройдуть дощі. Зараз ми вам все розповімо. Так, у суботу, 23 березня, в Україні хмарно з проясненнями. На заході можливі невеликі дощі, а на решті території опадів не передбачається. Середня нічна температура в межах плюс 3, плюс 5, частково на півночі, півдні та в центрі від 0 до плюс 3, на сході до мінус 3. Вдень повітря прогріється в середньому до плюс 11, плюс 13 градусів. Найтепліше буде в західних регіонах до плюс 15 градусів, але там же вранці та вдень очікується невеликий дощ. Загалом 23 березня опади прогнозуються у Львівській, Волинській, Рівненській, а також Чернігівській областях. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У неділю синоптики прогнозують сильні дощі в Івано-Франківській, Волинській, Вінницькій, Закарпатській, Львівській, Житомирській, Київській та Хмельницькій областях. Помірні дощі на Черкащині та в Кропивницькому. В решті областей обійдеться без опадів. Температура повітря вночі 24 березня на рівні плюс 4, плюс 6, лише на сході від 0 до плюс 2. Вдень на півночі та заході потеплішає до плюс 6, плюс 10. На решті території країни прогнозується плюс 12, плюс 14. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!